Ну, потиснемо руку. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Що тут у нас? Подгрівач індукційний. Induction heater, так? Нагрівач, який нам щедро віддала за двадцять шість тисяч гривень компанія INTER CARS. Зокрема, я напряму спілкуюся з представником компанії Олександром Грицюком. Щира вам подяка. Насправді багато вже з, не певен, чи з двадцять другого, але з двадцять третього року, напевно, систематично компанія допомагала цінним обла... і допомагає не тільки батальйону К два, а й полку новоутвореному К два, так, пана Вереса, різноманітними речами в подарунок. Насправді на, на нормально сотень тисяч гривень у мене інструменту працює по сьогодні. Там різні Мілуокі, штуки-дрюки, так, від компанії INTER CARS. Вичерпали ліміт, так, подарунків у цей період часу. Проте за двадцять шість тисяч гривень придбали наших з вами цей індукційний нагрівач. Його ринкова ціна, наскільки я пам'ятаю, тридцять чотири для порівняння, так, взагалі-то. Передаю побратимам, які за його допомогою підвищать ефективність роботи, збільшать кількість бойових машин, які вертатимуться в стрій. Щиро дякую компанії INTER CARS і от передаю побратимам. Хай добре служить. Разом боремо й поборемо.